Привіт, панове інвестори та трейдери. З вами System GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Ви можете розглянути кожен параметр компанії більш детально. Проаналізуємо поточні показники діяльності компанії Global Business Travel, тикер GBTG. Цей огляд створено з використанням інформації станом на 28 червня 2025 року. Згідно класифікації GURU.Markets, організації Global Business Travel належить до підкатегорії Recreation Tourism, в оцінці беруть участь 16 компаній. Загальна оцінка компанії – мінус 3 з 10 балів. Середня оцінка за підкатегорією – 2,9 бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Ми бачимо, що середній бал для всього фондового ринку США в цілому становить 1,8. Проти мінусової оцінки 3 бали для компанії Global Business Travel. Порівняння динаміки курсу акцій компанії Global Business Travel і акцій підкатегорії. Ми побачимо, що за 12 місяців акції компанії Global Business Travel Group Inc. показали зміну на 1,1%. 38,5% проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація компанії Global Business Travel становить 3,8 мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить 289 мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в 1,1 мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить 25 мільярдів доларів. Порівнюючи фондовий ринок і балансову вартість акцій, бачимо наступне. Зайнята частка Global Business Travel Group Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 1,68%. Балансова вартість становить 4,483%. Оцінка частки організації на ринку та балансова капіталізація підкатегорії – добре, 1 бал. Фінансові зобов'язання організації становлять 1,428 мільярда доларів.
Борг до балансової вартості становить 130% капіталу компанії. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус 1 бал. Співвідношення вартості акцій компанії до прибутку дорівнює 0. Із середнім показником у підкатегорії 30,9. Співвідношення ціна-прибуток компанії порівняно з компаніями підкатегорії дуже погане, мінус 2 бали. Прибуток за останні 12 місяців склав мінус 44 мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні 12 місяців становитиме 132 мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно 0 балів. Відношення вартості компанії до доходу становить 1,3. Середній показник у підкатегорії 4,7. Оцінка співвідношення ринкової ціни компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії добре 1 бал. Дохід за останні 12 місяців склав 2430 мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні 12 місяців невідомий. Оцінка показника очікуваного майбутнього доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано мінус 1 бал. Рентабельність продажів становить мінус 1,8%, в середньому для підкатегорії 15,1%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно мінус 0,5 бала. Частка підприємства в підкатегорії за чисельністю персоналу становить 13,576%, що на 1171% більше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює 172 тисячі доларів, а в підкатегорії 2181 тис дол. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії добре 0,5 бала. Прибуток компанії на одного працівника мінус 2,4 тисячі доларів. При середньому по підкатегорії 70,6 тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії туалет мінус 0,5 бала. Дохід компанії на одного працівника становить 135 тисяч доларів. У підкатегорії 467 тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії туалет мінус 0,5 бала.
Коротка позиція становить 2,5% порівняно із середнім показником підкатегорії 2,4%. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 55% для компанії Global Business Travel Group Inc. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 64%. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 6,46 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно 9,8 долара. Дивимося на таблицю замовлень, яка доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в цьому сезоні інформаційною системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки компанії Global Business Travel. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте замовлення, так як поточне відео є оглядовим. Величезна подяка всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.